В сьогоднішньому Євангелії Господь закликає, щоб ми прийшли до Нього, щоб ми взяли свій хрест і йшли слідом за Ним. Який хрест Христовий? Хрест Христовий – це є хрест мучеництва, це є хрест болю, це є хрест терпіння з нашої сторони. А з Божої сторони це є хрест любові. Бо Ісус Христос віддає своє життя за кожного з нас на хресті. Він знову відкриває нам двері до раю. Він знову повертає нам синівство Боже. Ми знову стаємо синами Божими. Але так тяжко нести свій хрест. Бо деколи ми падаємо, починаємо нарікати, починаємо бути невдоволеними, і тоді ми губимося на цій дорозі. Коли нам тяжко, піднесімо свій погляд від земних проблем, від землі і подивімося на Ісуса, подивімося на Його розп'яття. Він уже перейшов цей шлях. Він той, хто розуміє, Він той, хто співчуває, Він той, хто любить, Він той, хто чекає. Лише що потрібно? Піднятися. Піднятися з наших гріхів через покаяння, відкрити своє серце і прийняти Господа у нього, прийняти у святому причасті, приймати у молитві, приймати у Божому Слові, дозволити Йому бути Господарем нашого життя. Ну і, звичайно, дякувати Богові за все, бо деколи в житті ми нарікаємо. Але чи це є добре нарікати? Ні, це не є добре, тому що тоді ми не довіряємо Богові, Його планові. Коли тяжко, клякнімо на коліно, скажімо: Господи, ось я маю проблему, але ця проблема вказує, що я потребую Тебе, що я потребую Твоєї любові, що я потребую Твоєї підтримки. Прийди, допоможи, Ти мій татусь, Ти знаєш, що краще є для мене. Я це віддаю у Твої всемогутні долоні. Будь зі мною, Господи. І Господь ніколи не відверне свого лиця від своєї дитини. Отож, пам'ятаймо про Його любов, ділімося Його любов'ю, і ми унаслідуємо Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!